Катани, вітаю! Наступного тижня вже відбудуться змагання з мініЕндуро, а точніше 11 травня, тобі ж наступної неділі. А це відео є офіційним запрошенням на змагання та оглядом трас. По трасах у нас нічого не змінилося. 14-й трейл, ви його зараз бачите, трейл на Скиглив та каскади. Категорія Chainless буде тільки по каскадах та по наскиглив. До речі, що по категоріях у нас виходить Open, це еліта на підвісах. До речі, в категорію Open може зареєструватися будь-хто. Це, типу, головна категорія, а всі інші вже як поблажки. Типу, хардтейли, 35+, дівчата, та й наче все. Ну, Chainless – це вже така, це фанова категорія.
А ви всі решта стрибаєте.
Так, тут буде старт 14-го трейла. Уїв. Уїв. Ой, прикольно. Отут головне попасти. Попав. Дімчик занадто гальмує, але норм. До речі, ви зараз бачите, чому ми обрали, точніше змінили категорію Duo на категорію Chainless. Я наче бачу за Дімою, а наче не дуже. Вау! Діма! <laughs>
Стоп, стоп, стоп!
Все норм, все норм, все норм, все норм.
Стоп!
Фух. Банік зробив, стрибнув в контр і просто виїхав з нього. Що, спочатку? Та ні, давай продовжимо.
Андрюха!
Продовжуємо. Поїхали. А ну я спробую не педалювати. А, ну він теж не педалює, окей. Ну просто спочатку можна прямо дуже непогано розганятися. О-о-о. <laughs> Головне не перебрати. Оп-оп!
Фу, занадто популярні трейли. Ну, на змаганнях тут буде розмітка. Тож таких проблем не буде, і будуть маршали. Просто я вже втричі тут катаю, втретє, перепрошую, втретє тут катаю. Та кожного разу от якась така фігня, то мотоцикли, то квадроцикли, то інші велосипедисти. А ну. Рома, дозволь запитати, чому ти не підіймаєш дропер? Не підіймаєш дропер, чому? Ну і давай навалювати. А ви коли кажете, немає у нас тут елементу ендюренса. Вау! Прибрав зі швидкістю. Фух. Тут фініш буде. Щодо переносу змагань в Сухач. Просто послухайте, що вам скажуть хлопці. Хлопці, що ви думаєте стосовно Сухача та взагалі змагань, трейлів тут?
Новое место, новые как бы условия. Всегда интересно, всегда хорошо.
Тобі ґрунт подобається?
Ну, тут не такой, как в туннельке, он более сыпучий, поэтому мне нравится, да. Независимо от того, что тут есть удобные места, нету.
Складніше.
Ну, пока что это новое, то да.
Ну, якщо тут буде дощ, а чого насправді навряд зараз по прогнозу прогнозується, то якщо буде дощ, то буде дуже складно, дуже грязно буде.
Та не, кайф. А можливо і легше.
Тому, ну, це зовсім інший experience.
Щось нове і вже супер.
Лично мне очень нравится. Здесь живописные виды, здесь новые классные трейлы. Балочка, да, она классная, но балочка уже чуточку поднадоела, потому что туда каждый день, каждые выходные ты ездишь. А тут что-то новое, есть места для исследований. Вообще, в принципе, сама локация, она на порядок больше, и она выглядит вот действительно как маленький кусочек гор где-то вот посреди города, грубо говоря. Ну, не совсем, конечно, посреди города, но тем не менее.
Да ну тут час.
Ну, я згоден, тому що в тунельці у нас перепад там максимум десь на ендуро там 58 чи 60 метрів перепаду виходить саме спуску. А тут просто який трейл не їдь, 90-100, навіть десь має бути 110, але ми ще не знайшли такого місця. Ну, або там буде дуже багато ровняка. Коротше, тут перепади набагато краще, рельєф кращий, єдине, що ґрунт. Ну і те, що далеко від міста. Ти не хочеш трохи мене пропустити? Тут, типу, старт chainless буде от з холміка.
А тобі місця мало?
З пагорба.
Ну, тобі місця мало, да?
Ну, я просто поїду, а ви там самі вирішуйте.
А я за тобою поїду, все,
Нагадую, я буду без круток їхати.
я зрозумів, я теж буду crankless їхати.
Crankless. Barless, wheelless.
Ні, а Чіка справді не буде швидко?
Оп. Оп. Ну, наче їдеться. Навіть прикольно їдеться. Оп, міні-банік. Оп. Чуть трохи більше банік. Так, тут треба гальмувати. Є! Є! Тут не треба гальмувати. Вау! А тут треба попадати в повороти. Оп-оп-оп. Є! Качаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, промазав. Промазкав. Є бой. Опа! Опа! О, це так швидкість! Йоу! Йоу, це прикольно. Опа, на. А я вже казав, що це дуже крутий трейл. Мені прям так подобається. Так, щось тут треба прогальмувати. Опа, на. І от головне отут проїхати без педалей, тому що тут пласкач.
Та наче їдеться, навіть щось качається, навіть сюди стрибнути можна. Та! Шик! Мені сподобалося. До речі, я хотів сьогодні прямо зняти декілька разів кожну трасу, показати їх на швидкість, показати їх chainless. Але <laughs> вчора я їбнув таку дурну гонку, що у мене зараз немає сил, тому, скоріш за все, я просто кожну трасу з'їду chainless, окрім 14-ї. 14-та не їдеться з chainless. Тож сьогодні, скоріш за все, буде просто 3 заїзди. Романе, що ти думаєш, chainless їдеться?
Та їдеться.
Ти проїхав без круток.
Без круток проїхав.
Шик.
Та ну воно взагалі легко. Ну, там навіть якщо гальма жати, все одно ти їдеш без круток.
Ні, ну початок. А початок, саме початок.
І початок ти.
І початок. Красавчик!
Я проїхав, ну, абсолютно без жодної крутки з самого початку.
Красавчик!
Просто від.
А зможеш на нил, ну на скиглив проїхати без круток?
А, скоріш за все, да.
Ну, поїхали, перевіримо. Так, отже, їдемо на скиглив без ланцюга. Ну, знов таки без ланцюга, без круток. О, вистачає швидкості. Норм. Підходить. Ау. Вау. Ага. Прикольно. Щось я занадто багато туплю. Ні! Мені не вистачає швидкості. Мені не вистачає швидкості без ланцюга. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Що з цим робити? Прокачувати. Або пробувати ще. Так, наскиглив. Спроба номер 2 без ланцюгу. Типу без ланцюгу. Не попадаю вже другий раз. А!
Є. Забуваю, забуваю, не треба. Буде сюди. Ага. <laughs> Та ну, це фігня. Я зрозумів. Я зрозумів, про що хлопці казали. Переробимо його. Фух. Фух. Перестрибнув, нормально.
Ну, а я проїхав. Коротше, навіть якщо не стрибати ті дві цицьки, навіть якщо не стрибати sharp ins, все одно можна проїхати chainless. Єдине, що ну, я тобі програю серйозно. Ну там секунд, напевно, навіть 5-10.
Ну, дивись, chainless – це фанова.
А де самий главний?
Він повернувся, зараз ще раз спуститься.
А їде хтось?
Дивись, chainless – це ж просто по фану покататися, по приколу. Добрий день. Їдуть!
Давай, давай, давайте, давайте.
Куди ти їдеш? Ну да, прикатувати трейли або знімати огляд втомленим після змагань – це прям моцно. Давайте ще раз. Змагання відбудуться 11 травня. Це наступна неділя. Запрошую вас тут бути. По-перше, дійсно цікаво. Сухач – нова локація. З одного боку. З іншого боку, тут дуже складна логістика. Тому, по-друге, це може бути перші змагання у Сухачі такого формату та останні. Будемо подивитися, тому що <laughs> ми тут не впевнені, що буде завтра, а я вже міркую, які будуть наступні змагання. Тож, друзі, на все добре, мирного неба. Очікую вас наступної неділі. Пока!